Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. китайського інженера засудили до чотирьох місяців ув'язнення за крадіжку комерційних секретів Apple. Що він устиг зробити перш ніж спробував утекти назад до Китаю Пекін? Нарощує свої можливості завдати удару по найважливіших об'єктах американської інфраструктури, готуючись атакувати будь-якої миті. Про це попереджає голова ФБР. Реальний ВВП Китаю у 2023 році міг опуститися нижче за один відсоток. А дехто вважає, що навіть нижче за нуль. Поговоримо про це з експертом з китайської економіки. В Apple украли комерційні таємниці. Винуватця колишнього інженера компанії засудили до чотирьох місяців ув'язнення. Джан Сялун із 2015 року працював над украй секретним проєктом Apple зі створення безпілотних автомобілів. Він розробляв для них схемні плати. Через три роки він перейшов до китайської автомобільної компанії За три дні до звільнення з Apple Активність Джана в мережі компанії різко зросла. Вона перевищила показники за останні два. Роки разом сяті. тоді Apple запідозрила недобре і почала розслідування. Джана заарештували у 2018 році в аеропорту до того як він зміг сісти на літак і полетіти назад до Китаю. Тепер його засудили до чотирьох місяців ув'язнення, трьох років умовно та штрафу розміром понад 140 тисяч доларів. Ще двох колишніх інженерів. Пол звинуватили у крадіжці комерційних таємниць. Один із них утік до Китаю, інший намагався втекти, але не зміг. Його справу розглядають у суді Каліфорнії. Такі випадки викрадення китайцями американських технологій траплялися й раніше. У тенасі хіміка Шенона ю було засуджено за крадіжку комерційних таємниць компанії Coca-Cola, розробка яких коштувала понад мільярд доларів. Він використав украдені комерційні дані для створення нової компанії в Китаї, яка отримала мільйони доларів у вигляді грантів від китайської влади. В Оклахомі вченого на ім'я Тань було засуджено до двох років в'язниці за викрадення інформації на мільярд доларів у нафтової компанії, на яку він працював. А в Місурі громадянин Китаю украв комерційні таємниці сільськогосподарського гіганта Монсанто, щоб використовувати їх на батьківщині. В Огайо співробітника китайської служби державної безпеки було засуджено за спробу украсти технологію у General Electric. Ця інновація стосується лопатей для авіаційних двигунів її не змогла повторити жодна інша компанія. Також вогай Мін'юст США засудив колишнього наукового співробітника лікарні Лі Чень до 30 місяців ув'язнення. Лі вступила в змову з метою викрадення наукових розробок одного з найбільших американських педіатричних центрів, де вона працювала. Серйозна загроза. Директор ФБР Крістофер Рей попереджає, що китайські хакери вже готові атакувати США і що китайське проникнення досягло небувалих масштабів. «Китай не співпрацює. Він залякує і він залякує людей на всіх рівнях: від приватних осіб, підприємства, організацій до урядів. Виступаючи в четвер на Мюнхенській конференції з питань кібербезпеки, Ри сказав, що зараз Китай нарощує потенціал атакувати критичну інфраструктуру США і що Пекін може завдати удару будь-якої миті, коли вирішить, що час настав. Рей також згадав про китайську кібероперацію, яку недавно розкрило ФБР. Тоді хакери проникли до комп'ютерних мереж, деяких великих американських систем водопостачання, енергетики та транспорту. Доступ у них був щонайменше 5 років. У цей період вони Могли порушити водопостачання та керування енергосистемами США. Експерти повідомили, що перекрили китайським хакерам доступ до систем, але попередили, що ті шукають нові способи проникнення. Хакерська програма Китаю більша ніж у решти великих країн разом узятих, і вона лише посилюється, бо КНР використовує штучний інтелект, створений на основі вкрадених інновацій та даних. Вона вдосконалює свої хакерські операції, зокрема для крадіжки ще більшої кількості технологій та розробок ШАІ. Форей закликав конгрес інвестувати більше коштів у кіберпотенціал, щоб стримувати загрози Китаю. Сьогодні китайські хакери перевершують за чисельністю кіберперсонал США щонайменше у 50 разів. Низькі ціни та яскрава реклама. Китайський онлайн-супермаркет Тімум цього року витратив 21 мільйон доларів на три рекламні ролики під час суперкубка. Ще 15 мільйонів пішли на подарунки. Водночас на адресу компанії звучать звинувачення у використанні примусової праці та продажу фальсифікату. А керівник Тіктока під пильною увагою через зв'язки з китайською комуністичною партією. Щоб докладніше обговорити темну сторону соціальних мереж, ми зустрілися з рексо. Семлі радником із кібербезпеки в My Smart Privacy. Рекселі. Дякую, що приєдналися до нас. Дякую, що запросили. Отже, як соціальні мережі стали інструментом гібридної війни в гайбредворфей Передусім, люди повинні розуміти, що таке соцмережа, будь то платформа ByteDance материнської компанії TikTok, або Facebook та Instagram – розроблені мета. Усі ці платформи торгують інформацією. Одна нав'язлива програма дає змогу розробнику вести аудіо, відео та фізичне спостереження за кінцевим користувачем, бо програми відкривають доступ до камери, мікрофона та датчиків, таких як акселерометр. Отже, крім аудіо та відеоспостереження, вони можуть вести за вами фізичне стеження. Поки ваш пристрій біля вас, вони знають, коли ви сидите, йдете чи їдете. Які сьогодні є законодавчі акти, що можуть розв'язати проблему. Я знаю, що дещо вже розглядають Ці закони та законопроекти просувають лобісти. Рік тому, в березні, генеральний директор компанії Байденс також виступав перед конгресом. Сенатори розпитували його про Тікток. Минув рік тікток витратив понад 100 мільйонів на рекламні кампанії, можливо, понад 200 мільйонів доларів. Мені здається, що ці слухання в конгресі насправді форма витручування грошей, коли перед ним. Ми постають керівники компанії, і потім вони погрожують їм, що збираються покінчити з їхньою діловою практикою та їхнім бізнесом. А ті, після закінчення слухань у конгресі, починають платити лобістам, і все затихає на рік чи два. Це вже закономірність. Це триває вже 10 років. Усе затихає, усе йде своєю чергою. Потім їх знову виставляють на загальний огляд. Рекселі, дякую, що приділили нам час. Дякую. На тлі різкого спаду економічних показників Китаю, деякі експерти вважають, що торік ВВП КНР, імовірно упав нижче за 1 відсоток, або навіть увійшов у від'ємну площину. Такі оцінки різко контрастують з офіційним показником Пекіна, що становить близько 5 відсотків. Щоб дізнатися більше про ситуацію, ми звернулися до Френка Сія, професора маркетингу в університеті Південної Кароліни в Ейкені. Та експерта з економіки Китаю, Китай втрачає динаміку в більшості найважливіших секторів своєї економіки, починаючи з внутрішнього споживання імпорту та експорту, ринку нерухомості та закінчуючи фондовими ринками. Плюс до цього найвищий рівень безробіття серед молоді, який за оцінками експертів перевищує 40%. За моїми оцінками, китайська економіка ймовірно перебуває в стані рецесії. Сю Чинган, старший науковий співробітник центру економіки та інститутів Китаю при Стенфордському університеті, спираючись на свої спостереження, він вважає, що ВВП КНР наймовірніше не перевищує одного відсотка. У Японії одне з новинних агентств вважає, що ВВП Китаю у 2023 році був на рівні від мінус двох до мінус трьох пунктів. Всі зазначають, що тепер важко переконати людей у тому, що економіка Китаю відновиться найближчим часом, додаючи, що захід відокремлюється від Пекіна. Я думаю, що з огляду на те, що економічна ситуація погіршується з кожним днем, є шанс, що це вплине на політичну систему Китаю. Китайський комуністичний режим уже не раз підтасовував свої дані.